Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. І ми вже перегнали своїх горобчиків в велику клітку. Вони тут скачуть, бігають. Нове місце, місця більше, тут трошки соломи є. Я їм кину на це так. Одноразова акція. Підстілювати я їм не буду. Їсти також накидав. Вода є. Хай, хай бігають. Наша мальвінка. І ця клітка поки що пуста. Але далі у відео я покажу, хто тут буде в ній мешкати. Ось таке у нас поповнення на нашому господарстві. Купили ми сьогодні бичка на відгодівлю. Минулий мені сподобався, що вихід вийшов непоганий. Це він зараз поки що буде в цій клітці, де в нас були горобчики, поки мальвінкині поросята вже не треба буде. А потім я його на вулицю, там є приміщення, я зроблю підлогу і я його заберу на вулицю. Ось такий бичок, заважив він п'ятдесят вісім кілограм. Зараз жива вага у нас, якщо до двох тижнів дев'яносто, до двадцяти днів. Якщо вже більший і гарний бичок, то сто. Ну, він такий бичок непоганий, то заплатили ми за нього п'ять шістсот. Ось такий бичок. І таке поповнення. Там я йому вже поклав сіна. Тут в корито насипав грану, зробив предстарт для телят. І де в нас рости.
Це наші горобчики. Теж вже зробили тут тирло в цій клітці і знов в той куток зробили собі туалет в тому куткові, що не дуже хорошо, тому що там мокро, бо вода, тут мокро, бо туалет, а тут в них посередині, я бачу, вони тут лежать. Ну, але що, вже, вже нічого не зроблю. Що буде, то буде. На цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.